Нашого останнього на сьогодні номеру наших візитівок. І зустрічайте на сцені народний ансамбль танцю України «Фаворит». Ваші оплески!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові Оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і твоя материнська любов.
Добрий вечір! Хочу трохи розповісти про виступ, який ви щойно побачили на цій сцені. Цей номер був створений на нашій батьківщині, у маленькому мальовничому місті Обухів Київської області, звідки ми й приїхали сюди на цей фестиваль прославляти нашу Україну. Культура нашої країни дуже яскрава і різноманітна, і саме це є основним мотивом нашої постановки. Рушники оздоблені унікальною обухівською вишивкою, завдяки якій вони стали національною спадщиною ЮНЕСКО. Також наш танець демонструє українські автентичні костюми, а композиція створена нашим земляком Андрієм Малишком, поетом та композитором. І знаєте, цього всього не було б зараз на цій сцені, якби не наш талановитий керівник Стрембіцький Юрій Олегович. Запрошуємо його на нашу сцену. Багато дітей займаються в дитячій академії танцю «Фаворит» з раннього віку, деякі навіть із 3 років. І Юрій Олегович протягом багатьох років навчає нас не тільки гарно виглядати на сцені, а й вкладати душу у те, що ми робимо. Тому ми хочемо зробити йому маленький подарунок, створений нашими дитячими ручками.
Юро, тепер ви будете носити цю футболку постійно, розумієте, і на роботу, і на фестивалі, і взагалі на будь-які свята. Отже, друзі, дякуємо вам велике. І я надаю слово Юрію Стрембіцькому. Давайте поаплодуємо.
Щиро дякую. Слава Україні! Бо тут нас багато. Я думаю, та футболка точно мене буде гріти не менше, ніж наша вишиванка. Це все так спонтанно. Я хочу вас всіх привітати. Дуже багато ми бачимо знайомих облич, колективів, керівників, які були і минулого року, і попередні роки на фестивалях. Раді, що ми всі живі, раді, що ми тут, що ми прославляємо нашу Україну, маємо можливість дітям хоч трішки подарувати спокою, радості, щастя в цьому житті. Ну, але це б ніколи б не відбулося, якби цього всього не організувала наша любима, поважна Рашель. Давайте її запросимо, будь ласка, на сцену під ваші оплески, тому що ця людина вміє об'єднувати колективи зі всієї України, колективи з-за кордону. Дуже багато приділяє всім уваги. Ми вам щиро дякуємо. Ми вже не вперше вас і завжди раді до вас їхати. Маленький презент від нас. Нехай цей презент вас обіймає, я так на ходу, зігріває, нагадує про нас. Ну і щоб вам було завжди, не знаю, добре. Ми вас любимо, дякуємо за все, дякуємо всім. І слава Україні ще раз, тому що це саме важливе. Дякую.